Вітаю! Ось ця катлея, така вона мені гарна. Вийшла на балкон, пахне. Тут ось є такі ось крапочки симетрично на цих петаліях, де вона там. На верхній не бачу. Більш синіша губа вживу пахне. Кущ такий величенький вже був. Я вже довго чекала, щоб вона заквітла. Ось Mashima Elf. Зараз у неї деякі тубери поморщились, а деякі ось такі гарненькі. Ось. Зараз поливаю, поки цвіте, без добрив. Тут є в неї молодий рост. О, ура! Ще будуть квіти, Боже! Це я не знаю, який подарунок. Я не бачила, я бачила, що там наче чехол. Ой, у мене це вікно, як це, східне, да, ось зранку сонечко. Тут ось такі корінчики, така в неї корзина здоровенна, бо кущ уже такий здоровий. От. І ці молоді рости ось мене радують. Ой, прям свято сьогодні, не дивлячись на всі наші важкі ночі. Класно. Ось це катлеї не всі так радують. Сьогодні одну обчикрижила, там стовбур загнився. От, від Sky Orchids вони мені взимку погано пакували. І одна одразу здохла, а друга оце через деякий час. Ну, а ця від Павлових, не пам'ятаю, від Регіни чи від Ніни. Їй декілька років вже. Ну, класно, боже, ще як дві квітки буде, довго цвіте. Я її прям з сонця такого палючого трохи відсунула. А тут не так прям сильно воно жарить. Але ось вийшло, що буде ще квітнути. Дуже задоволена. От, рекомендую, ну, але почекати довелося таки. От, добрива, ну, як всім, я потрошку розвожу невелику концентрацію. Всіх поливаю то азотним, то універсальним, яке є. То тим, що для квітування, монофосфат калія в мене є, іноді даю. От, полив, ну, влітку трошки частіше, а так раз в тиждень поливаю або трохи замочую. Там кори багато, вона довго тримається, ж горщик великий. От. Ну і світло вона любить, виходить. І висить от в одному положенні, я її не кручу. От, класна така. Бажаю всім знайти щось приємне сьогодні. До побачення.